Це в нас кабачкові вафлі з сиром. Це в нас вишневі вафлі солодкі. Це овочевий хлібчик з кабачка. На розпушувачі та на яйцях він. Зверніть увагу, розпушувач, яйця — це не на заквасці. А ось це на заквасці все. Це кукурудзяний хлібчик на заквасці. Бачите, який гарний відкрився нам тут. Гребінець в нього який. Це амарантовий хлібчик. Це в нас вівсяний хлібчик і вівсяні бутербродні булочки. Це амарантові булочки бутербродні. А це в нас кейкбол з сиром. А це в нас піца основа. На заквасі без яєць. Бачите, які бортики. І діаметр 23-25 см.